Хорошо, да.
І мені Господь положив на серце, включив, так?
Угу.
Каже, на серце таке пісеньку. Прокидайся, Україно, для Бога, пробудися від темного сна. Він єдина у світі дорога, вічний край, де квітує весна. Від неволі гріха піднімайся, беззаконня кайдани порви. Перед Богом Всевишнім покайся, Він врятує від злої біди. Україно, схились перед Богом і прийми ці слова золоті. Це за тебе звершив перемогу Божий син на Голгофськім кресті. Це за тебе звершив перемогу Божий син на Голгофськім кресті. Кров Ісуса свята і безцінна, з ран Господніх за тебе текла. Піднімайся, моя Україно, бо у вічне ти царство війшла. Піднімайся, моя Україно, піднімайся, моя чарівна. Дай амінь. <laughs>